Вітаю вас, друзі! У нас тут на нашому нескучному понеділку, буквально 10 хвилин тому, ми розігрували квиточок на концерт Олега Скрипки в Торонто. А як ми брали партисипантів, тобто людей, які могли вибрати, ми обрали всіх людей, які коментували відео з моїм інтерв'ю з Олегом Скрипкою, і люди, які ставили лайки і коментували. Було 57 людей і коментаторів, всіх я загнав в рандомайзер, і ми з моєю дружиною обрали переможця. І ще на тому стрімі, буквально ось 10-15 хвилин тому, була в мене така шальна думка, що, можливо, ми обрали не ту людину через те, що були деякі коментарі, буквально їх там було 2-3 людям, які явно той квиток не потрібен. Тому що люди явно російські боти або просто якісь кончені дебіли, які пишуть всяку херню. На жаль, такі <laughs> також бувають на YouTube-каналах. Ось, і їм, на мій превеликий мій жах, <laughs> таки ця людина, така псевдо-Оксана, виграла той розіграш. В мене рука не повернеться віддати тій людині два квиточки на концерт Олега Скрипки. Тому ми зараз ще також в прямому ефірі, зараз є live, зробимо ще повторний розіграш. Ну, така у нас вийшла накладочка, треба було, напевно, перш ніж додати людей, все ж таки видалити з того списку ті люди, які були неадеквати. Тому зробимо ще раз такий самий розіграш. Зараз я розшарю скрин і зробимо повторний розіграш. Сподіваюсь, тепер у нас хтось більш адекватніший попадеться. Анна з двома А. Зараз ми, може, навіть і перевіримо її відразу. Відразу напишемо коментар, тому що не хотілося б віддати два квіточка людині, яка точно не хоче туди йти. О, Анна, Анночка у нас є. Круте інтерв'ю, дякую. 7 годин тому вона прокоментувала, і ми зараз напишемо.
На цьому все. Це було таке коротке включення. Сподіваюся, що це буде не останній розіграш якихось цікавих квитків або інших речей на нашому каналі. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.